Пам'ятаєте, записував відео про цей інвертор? Е, кіловатний, начебто дуже крутий інвертор, так далі. Не знаю, як він працює, но по ремонту це настільки е, не крутий інвертор, що ви навіть не уявляєте. Ладно, фіг з ним. От ці драйвера можна взяти. Високовольтні, ну, в общем, через е, і на вход, і на виход транзистора є в наявності, все без питань. Начебто все круто, правильно? Ну от тут стоїть шимка е, з маркировкою Z X дванадцять п'ятдесят вісім. Такої фігні навіть в Китаї нема. Тобто її все, її ніде нема. Її взагалі ніде нема. І вона в короткому. Тобто все, що я замінив і так далі, я вперся в шим. Його не існує ніде. Ні в Китаї, ні в Україні, ні в Великій Британії, взагалі ніде. Тобто цієї мікросхеми нема. Я так розумію, що вони, ну, ця, хто робить фірма ці інвертори, вони для себе замовили і для них це зробили. От вам і інвертор. Тобто все, то, що було роблено, то все пішло туди кудись. Ну, ви поняли куди. Ну, тому що банально там якийсь видумувати, крутити, мутити, е, блін, якийсь задаючий генератор, ну, там виводів куча. Ну, це бред, коротше. Ось такий то в мене печальний опит. Е, знайшов я рішення. Е, в общем, е, все-таки зробив я його. Е, знайшов я, знаєте, як мікросхемку? У колеги, зізвонився з колегом, у нього ось такий ось інвертор. Точно такий, бачите, що з ним? Ну, тобто, там і прогар, його залили, і потім, коротше, і ось він мені от себе от продав. Не, не міняв саму мікросхему, випаяв всю плату, переставив, все, він запустився, в общем, збираємо. Уже все перевірено, так що оце єдиний варіант, як можна було запустити цей інвертор. Ну, щоб з мікросхемою не паритись. А, до речі, сорокаамперні ці чотири транзистора, два дроселя і блок зарядки акумуляторів. Ось тут такий, бачите? Ну, от це блок зарядки акумулятора. Ну, звісно, він робить в режимі У П С. Релюшки переключають, два кулера.
Ну, як кіловатний інвертор, да, він, ну, він реально кіловатний інвертор, ну, тому що, блін, на цих транзисторах е, екофлошки теж працюють. Це, ну, якби не слабий. Ну, от єдине, що от бачили. На рахунок от, е, шимки. Ну, тут два драйвера. Ну, драйвера не проблема, вони є, вони продаються драйвера. Ну, от мі- мікросхема, от ця е, Z X. Я трошки там закрасив, але можна побачити. Е, не пам'ятаю, там дванадцять п'ятдесят вісім. От. Її нема ніде. Подивився, в Китаї нема, в Україні ніде нема. Так що, хто з ними буде працювати, майте це на увазі.